Добрий ранок, Бусь. У нас був дощ. Дивіться, у нас навіть калюшки є. Десь о пів на п'яту, о п'ятій почався такий промолив. Краса, якраз Дімко то, що викопав його, оці вже можна розтрамбовувати земельку. Тільки так. Мироник тільки прокинувся. Діма вже йде до нього. Він перебіг із спальні, спав з нами, бо це ж якраз десь перед дощом перебіг до нас. Дивіться, туди ще хмарки. Бачите? Можливо, і буде ще дощик, але знов так парить, капець. Що це, куди це я в неділю у свято? Їдемо з мамою в Саврань. Е, мамі газ треба заправити на ці. На закрутки, на консервацію. Я ось цю пташечку і вчора бачила на цьому місці, і сьогодні. Вона чи живе в нас під бочкою, он собі гніздо все збирає. Бачите? Прямо видно, що був дощ. Боже, яка я щаслива. Поїдемо центром на Саврань, не будемо полями їхати. Бо геть дах буде в болоті. Вчора бусі вперше, я не знаю за скільки років, я помила голову і лягла з мокрою головою спати. Це було ще, мабуть, як я <laughs> ходила в школу. Такого не було дуже й дуже давно. І знаєте, вони такі зараз гладенькі, їх ні в що зібрати не можна. І от тако дуже-дуже тако розслаблені в такому вони стані. Не тримаються, але бачила вже Маринка, моя майстер, викладає відео в TikTok, веселі, смішні. Значить, слава Богу, їй стало краще, і я завтра їду фарбувати волосся. Балон загрузили. А тут мене якийсь мужчинка зустрічає. Боже, що ж ти так кричиш постійно? Що ж ти так постійно кричиш? А? Ти така хороша? Йдемо в хату. Бачите? Вчора бузьок намочили, а в них що? Є хвостики. Є у пташечок хвостики такі. І влило нас так гарно. А ну дивіться, вже які красивенні. Вже точно викупані. Дійшла до мамулі, і світла не стало. Мама каже, що десь там коло трансформатора чи десь на стовбах щось тріскотіло. Представляєте, і це не стало світла. Ну, у нас як не в сраці, то гоці. У нас одне тягне за собою інше. <laughs> Ми не підготовлені ні до чого. О, щось мені ДТЕК прислав, треба заходити дивитись. Може, що ремонтні роботи. Бо вони присилали, що тридцятого числа вони мали бути. Чого ти сваришся? Що таке? Ти не хочеш сам залишатися вдома? Ну то поїхали з нами в Саврань. Кричить на всю хату. Вільям, що таке? Все, а як відео включила, мовчиш? Ти як вся наша сім'я, лиш бачать Олю з телефоном і замовкають. <laughs> Ми вже в Італії приїхали газ заправляти.
А тако.
Їдемо з мамою Саврань, дощ, осички, дощ, концепа дощ, а над Байбізівкою щось дуже світло. Ну, робимо ставки і держимо кулачки, що в нас теж йде дощ. А це ми в Байбузівці. <laughs> Будемо думати, що тут теж був. Зараз в Діми розпитаємо, йшов чи не йшов. Діма повіз маму додому, газ її установить, а я з хлебушком і з гостинцями йду до Мирончика. Був дощ. Діма каже, був дощ, але поки немає світла. Вже переодягнулась, зачесалась буся. Таке блаженство в хаті, прохолодненько. Одягнула наконець-то цю довгу сукенку свою, бо ж ходила чим покоротше, щоб не так <clears throat> жарко було. Мироничок собі лежить ще в ліжечку, світла немає, інтернету, <laughs> відповідно, немає. Дімка зараз приїде, буду думати, щось якийсь перекусон на обід робити. Ну, обід ще рано, десята година. Говорила тільки що із Світою. Вони на вечір з Семенюками до нас прийдуть в гості, посидимо. Саша накруте суші і будемо їсти суші. Я вже сто років не їла. У мене якраз є палички, перед цим я норі йому віддала. У нас там ще е, є, що це у нас морський імбир є. Нарешті використаю посуд, мені Свята подарувала під суші спеціально. М-м, ви що? Так що вечором не сабантуй, а просто посиденьки будуть. Господи, мені хочеться просто зараз з розгону побігти і скочити в Мирошкин басейн. Там вода, звичайно, ще прохолодненька, але я, мабуть, зараз побродю просто отак, тому що дуже душно, особливо в хаті. Тільки що ходила, зачиняла всі вікна, перед цим відкривали, а це вже зачиняла. М-м-м, Боже, як добре. Як добре. Як прохолодно. Ми ще вчора мами ходили вечором картошку вибирати, бусі, дивіться, різанулася отак по кругу. Як це так можна було і чим це я так різанулася? Ай. У нас з'явилося вже світло, а ми з Миросиком йдемо до бабусі. Пішли, Мирончик.
Іду, іду.
Дімко від'їхав, а ми підемо якраз на магазин треба. Купимо все, що потрібно сьогодні на вечір.
Прилетіла, ура!
Мама прилетіла? Де?
Дивися, троє.
А, бачиш, як ми її благословили? Їсточки принесла. Молодець, мама, молодець. Слава Богу. Все, Миросик грається з другом, ми з мамою йдемо в магазин. Щось знову, наче як затягує, да? Бо ми до тебе йшли прямо, ну, сонце сліпило.
Тих. Помаленьких собачок.
Та й що, бігають за тобою?
Та вони за мною бігають.
А водичка тобі навіщо?
Щоб попити її.
Попити води?
Ага.
Так скважина на вулиці з ронделиком.
Да я хочу води.
А в скважині молоко?
Відкрив кран і наляв.
Дивіться, хто прийшов у гості.
Діми ще нема, ми сиділи, мами чекали, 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 чекали. Вже отут мають гості бути, кажу, що ж я чекаю. Пішли додому, і нас мамулечка привезла, там ми з пакунками, з усім. То зараз буду аля сервірувати стіл. Боже, боже, подивіться, що цей наш шеф-повар наробив.
Місце.
Подивіться. Рибка.
Але вони там наловили, скидали піввідра на цих.
Подивіться. Дімі зараз з духовки достанемо крилишка з гомілкою, бо він цього всього не їсть.
А тут ніхера нема вже ніде.
Десь мені Поліна скидала, якщо я щось знайду.
М-м-м. Кондиціонер.
Сьогодні цей дядько.
У Діми свої суші. Він нам не друг. Хлопці, три назад. Ні, він сам їде. Він сам їде, бо пульт під капотом. Так, їй богу, там іде дощ. Наша та машинка, коли є тачка? Все, водія поміняли.
Моторчика підкинули, нехай свіжіє. Це був один і вісім, а то двохкубовий. Тримаємося. Совка назад.
Стеша, не хочеш покататися?
Ні, мам, я не хочу вже.
Все, пап. Все, пішов дощик.
Що це в тебе в руках? Каже, риба, риба, риба.
Карася зловив.
Карася піймав, бачиш?
Все, нарешті нам приїхали бити скважину люди. У нас тут, воно, дивіться, при комарах. Дядьки кажуть, краще при комарах, чим при сонці пекучому. Все, я прибрала. Ха! Добрий ранок, Бусі. Я поки прибрала всю хату. Отут дитячі прибирала, мабуть, найдовше. Я ж мокра, це капець. Мирончик, дивись, я ось кладу, папа тебе одягне потім, добре? Е, я їду сьогодні на покраску, ви ж пам'ятаєте, да, нічого не змінилося, день не змінився, трошки час перенесли. Боже, подивіться, все поприбирала. Хазяйка, хазяйка. Е, в общем, е, кажу Дімі, мені треба машина, каже, а ти кудись їдеш? Кажу, да. Куди? Ну, думаю, може догадаєшся сам. Я йому тиждень толкувала, що поїду на покраску, поїду на покраску. Ну, чоловіки, чоловіки отако нас слухають. Так, поки взуваюся, розкажу вам. Ой, ви мене і там, і там бачите. Що, вчора пробували робити нам ту скважину, пробивати, будуть робити в другому місці вже, бо найш, е, наступили чи знайшли, як це воно правильно, чи дійшли до скали. То, в общем, це місце вже не підходить. Я ж кажу, у нас з цією водою, а, як пороблено, пороблено чи замовлено.
Так що, так, що вчора там допізна прямо вже при лампочки. Да, Мирончик?
Я хочу на море.
І я хочу на море, лиш там, де не літають шахеди, і війни в країні нема, добре? Війна закінчиться і поїдемо. Куди пальцем покажеш? Діма дивиться до той, а тут тут тако, дивіться, як воно все. То пісочок, як на пляж. І глина. І холоста дюрка. Я вам за Діму, що говорила, говорила тиждень, потім казала, що може перенесеться, бо щось Марині погано, ну, під капельницю лежала. Та й це вже виходить і каже, що може Миросика до мами завезеш, якщо йому тут вже сумно. А він каже, так ти десь до двох, да? Я кажу, ні, я десь до п'яти. А тоді думаю, та може й до семи. Ну як, це ж в блонд виходити, треба, щоб це все все взяло, це так довго сидіти. А тоді ще як скажу, how much це все стоїть, діло бути блондинкою.
Одна може не.
Марина буде робити мені красоту. А ну диви, Марина.
Угу.
До пояса. Коса моя до пояса.
Ні, ні, ну відросло.
А диви, який корінь.
Тільки їхали цей.
Ну, красивий мутлик, дуже гарний.
Угу. Так в Туреччину я їхала, та й від'їжджала.
Ой, ну розкажи, розкажи всім, де ти була. Все, красоту зробили. <laughs> Голова такого, як кабіна від КамАЗу. Ой, хочеться лягти. І того бусі десь. Скільки? Скільки, Маринка, зараз годин?
Ми почали в десять тридцять.
Півдругого. Півдругого бусі. Оце шелеш, шелеш, Маринка все зробила. Може, подивіться, дивіться, мохіто. Маринка принесла мені. Угу. Хорошо. Зараз якийсь догляд будемо робити. Не знаю, що це таке. Що зробимо. Фух. Красиво. Так, опускаю бусі вікна. Ляля напеклася, капець. Що? Оля блондинка повернулася. Така, така фіфа Лакоста, знаєте що? От там такі хмари страшні. Дивіться туди, в сторону Полянецького, над Гаулівкою.
Вчора тоді нам тільки передали, що там в Балті йде дощ. Я сьогодні побачила відео, там таке страхіття робилось, там дерева кидали, боже, і град був, і вітрисько з такою силою дуло, там прямо справжній був, знаєте, як буревій. Так, зараз від'їжджаю, купую Миросику кавунчика. І ще подивлюся, можливо, щось візьму. І що, бусі, скільки в нас? п'ятнадцять тридцять два. Бачите, Діма трішечки не вгадав. Я думала, що довше буде, але я відпочила, бусі, я сиділа, кайфи ловила, боже, мені Маринка такі масочки робила, якусь ж реконструкцію волосся зробила, якісь вітамінки туди капсулками кидала такими. Ну, дуже-дуже класно. Я така пахуча, дуже пахуча. Все, гарно, їду на Байбузешти. Купила і гостинці, і кавунчика. Така бачу себе в віддзеркаленнях в магазинах, не можу пізнати. Хто це така доглянута леді? <laughs> Подивіться, як, як воно це вирішує, цей догляд за собою. Бусі, я сиділа, я кайфувала, я відпочивала. Маринка каже, ти не втомилася сидіти? Кажу, Марина, я відпочиваю, я балдею, мені так хорошо. Каже, що я не болить? Кажу, вообще не болить мене нічого, я кайфую. І вона мені як ці масаж, все, заслинила. Але не спала, не спала. Все, виїжджаю до свого хлопчика. Я дуже хвилювалася, чи можна їхати польовою дорогою. Бусі, подивіться, скажіть, що тут був дощ колись. Дивіться, а туди які хмари. І здається, що отам. І здається, і видно, що там іде дощик. Я вже в Байбузовці, бусі, дивіться. Там такі хмари, але дощику нема. І я собі їду така полями і думаю, то, що тут сухо, це одне. Якщо я зараз буду їхати і там ляйне дощ, <laughs> як я тоді з полів з'їду. Так що в таку погоду ризиковано полями їздити. Гримить, щось по кругу ходить і ходить. Зараз буде реакція на мене пущі нову. Мого синочка і мої мамулечки. Молодьож! Що, світла нема? А де Мирончик, бабусь?
Діма приїжджав та й забрав.
А, Діма забрав.
Да.
А хто це їв нагідці?
Я?
А, це бабуся їла нагідці. А телефон що це? Мирон забувся свій телефон?
А він так спішив додому, хотів, що.
А, а, а чого ж я приїхала? Я ж за ним приїхала.
Ну, то ляж поспи трошки.
Мама.
Мирось, як тобі мій колір?
Красивий.
А потрогай коски.
Мама. Ого. Мама.
Ага.
Бабуся там буде спати, а я тут.
Так я ж за тобою приїхала.
А я не хочу додому.
А я хочу, я скучила за тобою.
Ма, лучше я буду тут ночувати.
Молодіж, я теж хочу з вами ночувати.
Так.
Що це за коаліція у вас така?
Каже, приходь, у нас багато диванів.
Мама, знаєш, час я тобі покажу, де ти будеш спати.
Га. Та я й в бабусі на коврику буду під драбиною, лиш би в бабусі.
Мам, ні, давай.
Я вже вдома одягнула халат. Він в мене найлегший, що в мене є зараз з гардероб. Того, що так жарко в бусі, така задуха. У нас вже гримить і отако де-не-де е, капає дощик і дуже зривається вітер. Дай Боже, що все обійшлося. Я стою, зараз буду гупати відбивнушки, купила філе курине в Саврані. Е, і вірмишельку якусь покладу, салатик з варганів. Якось так. Пішов у нас дощ. Гримить, звичайно, туди так по-страшному. Не затихає. Це гримить і блискає. Лиє, лиє прям. Так чекала цих дощів, а після вчорашніх подій в Балті вже аж страшно, коли цей дощ іде. Там сонечко вже пробивається. Так ясно. А тут дивіться. Ніч, темна ніч. І гримить, Боже. Я вже зготувала вечерю. Це вечір, це вечір вже, Бусь. Боже, дивіться, як гарно ззаді. Хлопці вечерю, зараз я буду також сідати. І що, я буду казати вам пока-пока. Думала, що ще вчора виставлю влог, але так знімала по кусочку, по шматочку, і матеріалу не було. Думаю, що ж там на дев'ять хвилинок виставляти. Тому сьогодні добила, вже ви бачите, яка я блондинка. Боже, боже, сонце вийшло, дивіться, як гарно. Тому каже вам Бусь, пока-пока, до зустрічі. Скоро там у нас буде чотири шестірки. Звичайно, число таке страшнувате, але я чекаю, я чекаю. Чим ближче до семи тисяч, тим в мене кращий настрій. Тоді все, бусі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Скоро побачимось. Цілую, люблю, ваша Зава.